Малярний картон. Зараз буду його розрізати на полоски канцелярським ножиком. Розріжу, потім покажу. Проміжний результат. Далі нарізаю на менші полоски. Так, нарізав, помістив такий контейнер, полосочка вийшла така. Орієнтовно це у нас десь 17 сантиметрів на 5. Плюс-мінус. Ну, нарізав, щоб помістилося в контейнер. Тут є 192 штуки. Будемо рахувати, що 200. Так, тепер відносно розрахунку, як ми розраховуємо. Наприклад, взяв одну полоску Апітраз, то від БВЛ, вона містить 6,7 мг, різкість пропала, 6,7 мг амітразу діючої. Орієнтовно я даю в 4 рази більше, деколи в 5, ну, тобто це буде 27 мг. Якщо в нас 192 полоски, множу на 27 мг, отримую 5184 мг. Купив 50 мг, то мілілітрів яскабатоксу. Концентрацію 12,5% амітразу. Чистий амітраз становить 6,25. Тобто 50 ми множимо на 12,5% і отримуємо 6,25 мл. Або це є 6250 мг. Воно є трошки більше від цього, але напевно в такій кількості залишу. Буде там десь в 4,8 рази більше, воно не зашкодить. Переконався, то воно ж краще вбиває кліща. Якщо повзає бджола, то просто та бджола є загрижена, ослаблена. І вона і так відійде буквально до місяця часу у вулику. Але при таких обробках в мене цього не спостерігається. Далі я оці полосочки, що нарізав, буду розбавляти в олії скабатокс і заливати. Ну, щось там олійка залишиться, воно вийде десь, може, в 3 рази, може в 4 рази потужніше від цих. Собівартість, що виходить? Тут картон орієнтовно 1,3 метра квадратних. Я порахував, що 1,5 метра квадратних коштує 30 гривень. За скабатокс я платив 7 гривень за 1 міліграм. Тобто зараз тут картон.
Так, різкий картон. Зараз, напевно, напишу і тоді покажу. Так, продовжуємо, бо то щось воно не фокусувалося. Так, картон 30 гривень. Скабатокс 50 мл по 7 гривень, то є 350 гривень. Олію беру 50 гривень за 0,5 літра. Разом це є 430 гривень. 192 полоски. Одна полоска виходить 430 ділимо на 192, 2 гривні 24 копійки. Тобто полоски дуже дешеві і дієві. І ситуація наступна, що при обробці навіть беремо, що ми беремо дві полоски, ставимо в сім'ю, обробляємо кожного тижня протягом місяця, тобто виходить 8 полосок. 8 множимо на 2, 24. Так, зараз то у нас виходить, грубо говорячи, 20 гривень. Щоб обробити один вулик, даним методом обійдеться 20 гривень. 100 вуликів, це в нас буде 2000. Там 10 вуликів, це буде 200 гривень. Але це обробили і забули. Ну, ще враховуючи до того, що ми там обробляємо кислотами. Ну, там кислоти теж багато не виходять, але результат потім на медозборі шикарний. Що бджола здорова, вона дуже швидко розвивається. Далі покажу, як буду розчиняти олію із кабатоксу. Так, в мене виникла проблема, що амітраз випав в осадок. Ну, поцікавившися, що амітраз може, якщо його не нагрівати, він не розкладається, але він довго зберігався і в скабатоксі випав осадок. Пробував його розчинити в олії, в айспіріті нічого не дало. В воді ось результат, вода добре показує. Ну, в олії є трошки цей. То зразу для мене це буде експеримент, але для вас то беріть нормальний амітраз, так як я розказував, пробуйте. Я зараз збільшую дозу ще в 2 рази. Тобто в мене піде на мої 192 полоски не 6,25 верніше грами, 6,25 амітразу, а збільшу, напевно, вдвоє, тобто буде 12,5, оскільки він попав, але потім буду дивитися, оскільки ще так порадивши з пасічниками, каже, що може бути неефективно. Але буду настоювати, у мене основна обробка буде за тиждень, то не за тиждень, за місяць, бо ще цвіте золотарник. До того часу я ще обробляю кислотами.
Так, змішав олійний розчин з амітразу з водним розчином, то що добре перемішав. Не знаю, там води вийшло десь 300 мл, олії 250. То хоча на ті полоски забагато, але загалом думаю, що зараз проведемо експеримент. Концентрація досить висока, ну маю надію, що все вийде. І проливаю ці полоски. Поки ще є та емульсія водна ця, поки воно трошки випадає, видно, що осад випало. Значить, все нормально. Що дав більшу концентрацію. Але так робити не треба. Я пробую зекономити. Хоча я маю цей варіант, що я обробляв, як то називається, кислотами. Відповідно, в мене кислоти дають теж ефект обробки. Ну і так залишаю, нехай настоюється. Вся процедура буде так само і для вас, якщо ви купите Скабатокс, тільки розбавляєте в олії, то ефективніше. У мене наскільки воно ще йде як експеримент водночас, чи як буде старий. Може, бо я так обробку через місяць буду проводити. Зараз може якусь сімейку знайду і зроблю контрольний цей закладку. Побачу. Підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.